Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ймовірного вбивцю Фаріон поліція відпустила, пише слідчий Ігор Швець, в минулому співробітник української кримінальної міліції капітана. Саме він казав, що Фаріон стріляв снайпер з машини. І вбивця є іншою людиною, а Зінченко лише співучасник, який не тиснув на курок. Скажу для батьків В'ячеслава Зінченка, шановного Федора та Олени, у Львові все проти їхнього сина, і місто Львів, і судова система, і правоохоронна система, і влада Львова. Всі зацікавлені в тому, щоб убивцею Фаріону був визнаний В'ячеслав Зінченко. Вони зацікавлені закрити справу, вони зацікавлені не шукати справжнього вбивцю. Вони зацікавлені посадити людину, яку призначено на роль ЦП Відбувайла, посадити на довічне. Перша доба – найважливіша доба в розкритті вбивства. Якщо за перші три доби вбивство не розкривається, воно може бути не розкрите взагалі. Перші три доби після вбивства Фаріону стояло завдання перевірити якнайбільше людей, що могли мати стосунок до вбивства. Звісно, коли ти перевіряєш людей, а список, я думаю, був досить великий, то ти повинен когось відсіювати, а когось затримувати. Це аксіома. В перші три дні після вбивства Фаріон поліція взяла дев'ятсот пояснень, а скількох людей перевірили на причетність до вбивства Ірини Фаріон. Вони відбирали пояснення просто від фонаря чи перевіряли на причетність до вбивства. Перевірка на причетність – це теж аксіома. Скількох людей перевірено, поліція навіть не сказала, таємниця слідства. Ну яка це таємниця слідства, коли перевіряють людей на причетність до вбивства, когось повинні затримати? Це теж аксіома оперативно-розшукової системи, затримати хоча б для перевірки, для відпрацювання хоча б. У справі вбивства Фаріону в перші три доби нікого не затримали, а точно не затримували, може затримували. У мене є інсайдерська інформація, що в першу добу львівські поліцейські затримали людину, молодого хлопця за підозрою у вчиненні вбивства Фаріон. Затримали завдяки показам свідків молодого хлопця, який дуже підходив під опис, даний поліцейськими свідками, мешканцями будинку, де проживала Фаріон. Що найголовніше, цей хлопець був на десять сантиметрів нижче від Славіка Зінченка. За свідченнями вбивця Фаріон був невисокий на зріст, трошки більше метр сімдесят. Розумієте, дуже суттєва різниця у зрості між В'ячеславом Зінченком і тією людиною, яка два тижні сиділа у дворі будинку, де мешкала Фаріон, у бутафорському капелюсі, у бутафорських лижних окулярах. Різниця у зрості. Ми вже говорили про відмінності від В'ячеслава Зінченка: ямочка на щоці, дівочі руки без кадика, тонкі риси дівочого обличчя, сутула спина та інші фізіологічні відмінності справжнього можливого вбивці Ірини Фаріон. І суттєва прикмета – менший зріст. Про це заявляли і заявляють у свідки. І львівська поліцейські затримали молодого чоловіка, який відповідав прикметам, наданим їм свідкам. Затримали, і що далі? А далі вони його відпустили. Просто відпустили. Чому так? А тому, що він львів'янин. Львів'янин, от і все. І ми навіть не знаємо, кого вони затримували, як перевіряли цього молодого хлопця, на яких підставах його відпустили, чи він мав алібі на момент вбивства, наскільки глибоко його перевіряли. Але повторюю, за інсайдерською інформацією, його затримали в перші двадцять чотири години і відпустили. І ми не знаємо ні ім'я, ні прізвища. Мав цей хлопець алібі чи не мав. Не знаємо взагалі, звідки він. Ще є інформація, що свідки жительці двору Ірини Фаріон Поміняли свідчення. А де дуже важливо, за інсайдерською інформацією, коли відпустили цього хлопця львів'янина, який начебто був у дворі Ірини Фаріон, якого начебто затримала поліцейські за наданими свідками прикметами, до них до свідків прийшли поліцейські, поговорили з ними і начебто попросили поміняти покази. Це тоді було, коли поліція вже вийшла на слід В'ячеслава Зінченка, і свідки, жителі двору Ірини Фаріон, поміняли покази. Спочатку вони показували на цього затриманого львів'янина, який був на десять сантиметрів нижчий за В'ячеслава Зінченка, а потім вони почали показувати вже конкретно на В'ячеслава Зінченка. Себто покази вони давали повторно. Себто поліцейські, можливо, просто показали їм фото Зінченка, після чого вони поміняли покази. Бачите, яка історія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.